Смітять там, де й відпочивають. На Рівненщині відвідувачі базальтових стовпів позалишали після себе гори непотребу – пластик, бите скло та недоїдки, перетворивши туристичну родзинку області на сміттєзвалище. Базальтові стовпи – це справжнє диво природи, яке розташоване у селі Базальтове Костопільського району. В цьому місці просто дивовижна природа. Тут можна помилуватися геометричними скелями, красивим озером та островом кохання. Тож це справжній магніт для туристів. Щовихідних сюди з'їжджаються десятки людей на відпочинок, щоб пофотографуватися та поплавати. Усе б нічого, але після себе вони залишають цілі гори сміття, а розгрібати їх доводиться місцевій владі.
Спецкар'єр за територією цією слідкує. Ну і так само е, сільська рада організовувала толоки, збирали людей, організовували прибирання, але е, так як це ж в переважній кількості місцеві прибирають е, чи, ну, долучаються до цих толок, е, то скаржаться на те, що чому ми повинні прибирати за кимось. Ну, але аргумент тут тільки один, тому що ми тут живемо, ми самі там ходимо відпочивати, ну і відповідно, якщо хочемо жити в чистоті, то й повинні прибирати.
Люди підтверджують слова сільського голови, кажуть, вимушені періодично прибирати за відпочиваючими, адже жити у смітті не збираються.
Ми особисто цієї весни, десь, коли це було, травні, ні, в квітні місяці, в кінці квітня там були, прибирали. Винесли гори мусору, хоч там відпочинок заборонений. Але ж наше село ми повинні поприбирати.
Проте такого прибирання вистачає ненадовго. Зі слів Олександра Бачука, територію базальтових стовпів орендує приватне акціонерне товариство «Івано-Долинський спецкар'єр». І вони відповідають за чистоту цього місця. Тому місцева влада не може просто взяти і облаштувати місця для відпочинку та встановити на пляжі сміттєві контейнери. Можуть лише періодично організовувати толоки. Ба більше, сільський голова додає, відпочинок на базальтовому кар'єрі заборонений, адже це приватна власність.
Там теж, якщо ви були, то мали бачити таблички про те, що там купатися заборонено, тому що немає рятувальників, необлаштований пляж, недосліджене дно. Це все потребує значних коштів, відповідно, це не робилося, це не робив ні сам орендар навіть, тому що земля, це землі промисловості, там неможливо без переведення їх в землі рекреації облаштовувати пляж. Ну, воно тягне за собою багато таких нюансів, проблем.
Незважаючи на всі обставини, Головинська громада планує знову організувати толоку. Цього разу напередодні Дня Незалежності. А от що буде із сміттям до того часу, поки невідомо. Ми намагалися поспілкуватися із керівниками Івано-Долинського спецкар'єру, проте від коментування вони відмовилися. Залишається сподіватися лише на те, що люди стануть більш свідомими та не засмічуватимуть довкілля.
Велике прохання до тих відпочиваючих, які сюди приїздять, Всі вони приїздять власними автомобілями, в чомусь привозять там, чи продукти, чи що. Ну то, будь ласка, зберіть його після себе і заберіть з собою, довезіть до того смітника і викиньте. І вам буде приємно туди наступного разу повернутися, і нам буде менше роботи.
Ірина Грабчак, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.